Що з соняшником не так, шановні аграрії? Що ж його так покарьожило? А ось о, що це за корзинки у нас? Та чого він такий низький? Чого він весь вяне? Чи це год такий, чи це насіння таке нам підсунули? В чому справа? Що з соняшником? Чого він по крашанки стоїть увесь і не росте? Як тут розібратися, шановні аграрії? Почнемо з філодії. Філодія, що це за происшествие таке? Філодія на соняшнику може бути як інфекційна, так і від стресових умов. Значить, від стресових умов соняшник стійкий, згенер... згенерований собі органи, все, корзинка, висота, все як положено, в генетиці заложено, а от несприятливих умов може воно проявлятися таким ось способом. Збой, збій генетичний. Друге, передозіровка з різними гербіцидами також може дати збой на імунну систему і також може таке ось проявлятися. Третє, шкідники, комарик, який щипне за листок і може отаку ось заразу нам інфекцію занести, і буде в нас отака от філодія. По грибковим хворобам. І чого цей соняшник нормальний, да? Ось із сухою отакою ось гнилі. І багато хто односить отакі ось, шановні аграрії, гнилі до засухи. Та тут влаги предостаточно. Волога, волога, вона є, і вона була протягом вегетації. І тут тобі на, цей нормальний, а цей ось вражений. Дивимося. Цей вражений. Тут ось дивимося. Вже корзинки немає. Шановні аграрії, по всій Україні із-за несприятливих погодних умов, перше, прогресує склеротинія, і друга хвороба – ризопуст або суха гниль. Так от чого ж воно так случилося? Багато аграріїв винять, та це, каже, я рано посіяв. От рано весною посіяв, бо той, що я пізніше посіяв, там все чітко. Другий ще фермер каже, та це от того, що я соняшник по соняшнику посіяв. Третій каже, що це я такий гібрид узяв. Четвертий каже, що це в нас дощ заражений пройшов. Так откуда ж у нас оці ось всі отакі негаразди? Нам воно зайшло, може бути, із ґрунта, з пожнивних решток. Тобто, оці ось пожнивні рештки, соняшник по соняшнику, вони саме і є інфекцією зараження через вологу. Дощик пройшов невеликий у ґрунт, вона в почві в нас є ці гриби, і в нас заражає ось живий, хороший соняшник, тобто наступну культуру. Шкідники, все, що кусає за наш листочок, з соком передається сюди інфекція. І може так же само заразитися любою хворобою, тим же самою філодія може бути на соняшнику. Ті ж самі всі гриби переносяться як шкідниками, як пожнивними рештками, так і шкідниками. Генетично соняшник стійкий, генетично стійкий. Але ж він може бути збой імунної системи від природних факторів. Вночі холодно, днем жарко, соняшник стресує і в нього імунна система оця ламається. Чого таке произошло на полі? Перше, сівозміна. Соняшник по соняшнику, це і призводить до тих ото І хламідії, і філодії, і, шановні аграрії, і гнилі отих у цих. Оце все причина сівозміни. Друге, шкідники, які не проконтролювали, до вас прилетіли і занесли вас з сусіднього поля, укусили за листочок. І третє, шановні аграрії, несприятливі погодні умови. Тобто, шановні аграрії, робимо сівозміни, не сіємо соняшник по соняшнику. Буде таке саме, буде гірше, в десять разів буде гірше. До речі, от гнилій найкращий за мій досвід — це фунгіцид Піктор. На цьому моменті я вам бажаю мирного неба, здоров'я, благополуччя і гарних врожаїв без хвороб. До побачення, шановні аграрії.